Привіт, малята! До нас завітали звірі. Це оленьонок, єнот, білочка, їжак та лисиця. А давайте порахуємо їх. 1, 2, 3, 4, 5. Їх 5. А скажіть, малята, хто стоїть перший? Так, оленьонок. А хто стоїть перед їжачком? Так, білочка. А хто стоїть після білочки? Так, їжачок. А хто стоїть самий останній? Правильно, це лисичка. Вони всі до нас приїхали на потязі, але ми не зможемо їхати з ними в одному вагоні. Нам потрібен інший, ще один вагон. То давайте порахуємо наші вагони. 1, 2. Скільки спочатку було вагонів? Так, 1. А потім додали ще один. Скільки всього вагонів у потязі? Так, 2. А як ми отримали число 2? До одного додали 1. А як показати, що в нас два вагони? Для цього є в нас спеціальний математичний знак. Цифра 2. Ніби лебідь вигнув шийку, випливає цифра двійка. 2 – це пара, дві сестрички, дві руки, дві рукавички, ока два, по два крила є у півня, у орла. Ось така в нас цифра 2. А зараз пограємося в гру «Будь уважним». Скільки вушок у зайців? 2. Скільки крил у горобців? 2. Скільки ніг у гусака? 2. Скільки вух у борсука? 2. Скільки рук у попелюшки? 2. Скільки п'ятачок у хрюшки?
Так, один. Тваринки вирішили прогулятися на галявині по стежинкам. По широкій ведмедик та вовк, а по вузькій їжак, заєць та білочка. А де яка, звірі не знають, по якій йти. Як перевірити, де широка, де вузька? Правильно, способом накладання. Ми накладаємо одну стежинку на другу і бачимо, що зелена стежинка широка, а синя вузька. Якою стежинкою піде вовк та ведмідь? Так, зеленою, широкою стежинкою. А якою заєць, лисиця та білочка? Так, синьою, вузькою.